Що могло б змусити архангела того, хто бореться з драконами, веде армії, захищає трон, схилити коліна? Не від втоми, не через поразку, але з поваги. Бо того дня, ще до того хреста, навіть Михаїл усвідомив, що там було щось понад усю небесну ієрархію. Навіть перед сатаною він не схилився. Коли він виступив проти обвинувача над тілом Мойсея, він стояв твердо, непохитно і з високим рогом. Але перед агнцем, що висив між небом і землею, він не боровся, не говорив, не чинив опір. Він замовк. І він став на коліна. Бо там не було битви, це була капітуляція. Це був не меч, це була жертва. Якщо навіть Михаїл вклонився, що ще має статися, щоб ми зрозуміли, що було поставлено на карту на тому хресті? Небо замовкло, ангели спостерігали, і найвеличніший воїн на небесах упав ниць. У цьому відео ви зрозумієте чому, і коли ви зрозумієте, можливо, ви усвідомите, що хрест вимагає чогось, що не кожен готовий дати. Перш ніж поклонитися хресту, Михайло, як відомо, вставав не проти людей, а проти самого зла. У Юди перша дев'ята записано цікавий момент, коли він протистоїть сатані через тіло Мойсея. І хоча він був архангелом, хоча й мав владу протистояти ворогові, він не вживав образливих слів і не виносив власних суджень. Він просто сказав: «Нехай Господь картає тебе». Це показує, що Михаїл не діє поза божественною ієрархією. Так, у нього є сила, але він знає, звідки вона береться. В Об'явленні дванадцять знову з'являється Михаїл, який тепер веде війну на небесах. Він той, хто виганяє дракона та його ангелів. Він не один, а очолює небесні ряди. Це ставить його не лише як солдата, а й як командира. Це не просто якийсь там ангел. Мігель уособлює справедливість у русі, той, хто воює в ім'я Бога, хто захищає небеса, хто захищає святих, символ влади та вірності посеред духовного хаосу. І все ж, маючи всю цю владу, Майкл не прагне особистої слави. Він діє, коли Бог наказує. Він перемагає, але не для того, щоб його звеличували. На відміну від Люцифера, Михаїл ніколи не хотів підноситися вище трону. Навпаки, він захищає трон. Вже тільки це показує суть їхньої місії. Він не бореться за домінування, боріться за збереження святого. Він знає, що є слава, більша за силу, і це готує його до жесту, який ознаменує вічність. А тепер уявіть, що означає з духовної точки зору для такої істоти, як Михаїл, вклонитися. Не перед золотим престолом, а перед дерев'яним хрестом.
Той самий, хто скинув дракона, ставши на коліна перед агнцем. Це не просто благоговіння, це визнання, ніби небеса кажуть через нього. Ось верховна влада, ось той, хто справді переміг. Саме в цей час сила поступається місцем поклонінню. Такий контраст між владою та самовіддачею порушує будь-яке поверхневе розуміння духовності. Михайло – захисник, командир – захисник, непереможний, стоїть на колінах, не через слабкість, а через ясність. Він не вклоняється нікому, окрім того, хто підкорив усе, не піднявши меча. І цей жест повністю змінює те, що розуміється як велич у Царстві Божому, бо там панує той, хто здається. І Мігеля до цього привели не біль і не страх. Це було откровенням. Він побачив перед хрестом щось, що виходило за рамки битв. Сцена, яка вимагала не меча, а тиші. Слава, що проявилася не в громі, а в крові. Перемога, яка не кричала, а плакала. Хрест ніколи не був випадковістю, навіть плану Б не було. Це був етап, який Бог обрав, щоб явити ту силу, яку поважають небеса. Не сила нав'язувати, а сила здаватися. Не панувати, а принижуватися. В Євангелії від Івана дев'ятнадцять. Поранений Христос, увінчаний терням, виставлений перед людьми, водночас був мовчки поклонятися ангелам. Те, що земля вважала слабкістю, небо називало справедливістю. І це повністю змінює місце сили в історії. В Ісаї п'ятдесят третій вже було проголошено: він був ранений за наші гріхи. Це не була випадковість на цьому шляху, це був божественний маршрут. Кожен удар, кожне глузування, кожна крапля крові мали свою адресу та мету. І поки натовп глузував, царство просувалося вперед. Хрест не був поразкою. Це була стратегія, це був суд і спокута, що відбувалися одночасно, в одному й тому ж місці. І це залишило весь всесвіт мовчазним. У Філіп'ян два вісім сказано, що Ісус упокорив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Подивіться на порядок. Спочатку смирення, потім послух і нарешті хрест. Вічний син, слово, яке створило світ, спустошив себе до останньої краплі. І там, на піку слабкості, він утвердив владу, на яку ніхто інший не міг претендувати. Не крик переміг пекло. Це була кров, це була тиша. Хрест був негарний. В людських очах це не було славетно, але це було абсолютно. Саме там влада змінила форму, там лев заревів, як ягня. Там правосуддя прийшло не у вигляді меча, а у вигляді капітуляції. І це важко прийняти, особливо тим, хто досі асоціює велич із нав'язливістю. Але небо Того дня не шукало виступу, це вимагало жертв. І хто б це не зрозумів, став на коліна. Саме перед такою славою Майкл схилився не тому, що Ісус був слабким, але тому, що там він був непереможним. Це був трон, замаскований під хрест, терновий вінець, що відкриває царя царів, дерево, що розкриває справедливість, яку визнає небо. Жест Мігеля не був несподіванкою, це була відповідь, бо коли Всесвіт побачив, що відбувається, ніхто не залишився на місці. І перш ніж тиша встигла повністю опанувати світ, пролунав наказ – не битися, але поклонятися. Коли в Євреїв перше, шосте сказано, що всі ангели Божі повинні поклонятися йому, це не просто теологічне твердження, це небесний заклик. Усе небо з усією його ієрархією, структурою та славою має центр, і цим центром є Христос, не лише прославлений Христос, але також і поранений Христос, не лише той, хто воскрес, а й той, хто віддав себе в жертву. У тексті не сказано «нехай ангели бояться його», ані «нехай ангели служать йому», а радше «нехай вони поклоняються йому». І Михаїл, як архангел, не був винятком від цього. Він не кланяється перед почуттями, навіть не зі співчуття. Він кланяється, бо впізнає. Хрест був не просто миттю болю, це було откровенням найчистішої слави. Слава, яка не прагнула уваги. Це не кричало, але це виправдало ситуацію. Зіткнувшись із цим, Мігель не мав вибору. Він на власні очі бачив таку велич, яка не нав'язується, а перетворюється. Коли Майкл стає на коліна, він не реагує на страждання, він підкоряється плану. План, який він сам допомагав захищати протягом століть. План, що охоплював патріархів, царів, пророків, духовні війни та покоління віри. І тепер цей план виконується перед ним на хресті. Михайло схиляється не через біль агнця, а через його послух, не через смерть, а через те, що вона породила. Саме в цей час людина розуміє, що цінує небеса. Це не груба сила, це добровільна капітуляція, це не нав'язливість, це слухняна любов. Михайло уособлює вершину ангельської сили, але там він не демонструє сили, він пропонує честь, бо трон не був на іншій площині. Воно було там, підвішене між небом і землею, у тілі закривавленої людини. І небеса знали, хто б там не був, той гідний усієї шани. Підкорення небес не почалося після Воскресіння, це почалося з хреста. Найскандальніший момент для чоловіків був найславетнішим для ангелів. Це висяче тіло не викликало подиву, воно викликало обожнювання, бо все, що Бог проголосив, збулося там.
Мігель не любив страждань, мені сподобався план. І усвідомлення цього спонукало його зробити те, чого він ніколи не робив перед жодним ворогом. І коли небо згорнулося, земля мовчала, бо щось надто глибоке відбувалося між двома світами. Важко уявити собі рай у тиші, місце сповнене хвали, постійного поклоніння, вічного руху, нерухомості. Але в об'явленні вісім один саме про це йдеться. На небі настала тиша приблизно на півгодини. Абсолютна тиша. Тиша, що важить. Це говорить більше, ніж будь-який звук. І хоча цей текст міститься в межах майбутнього откровення, у ньому є щось, що разюче резонує з тим моментом розп'яття. Ніби небо, бачачи, що відбувається, не мало слів. Перед хрестом Михайло не кричав, ангели не співали, небесні армії, що рухалися за простим наказом, не рухалися, все зупинилося, бо те, що відбувалося на землі, було неможливо зупинити. Це був момент, коли справедливість і милосердя зустрілися. Точний момент, коли трон виражав себе через біль, будь-який рух там був би неповагою. Єдиною адекватною відповіддю була мовчання. Ця тиша, мовою небес, є благоговінням. Це як коли хтось такий великий заходить до кімнати, ніхто не сміє нічого сказати. На землі вони насміхалися, на небесах вони мовчали, бо там не було жодної плутанини. Вони знали, хто повішений, вони знали, що робиться, вони знали, що ціна була сплачена. Це був не час для дій, це була мить споглядання, глибокого мовчазного обожнювання. І цікаво подумати, що протягом усієї біблійної розповіді ангели завжди є посередниками. Вони оголошують, борються, захищають, спілкуються, але в той момент вони нічого не зробили, бо єдиний, хто міг діяти, був повішений. Небеса схилилися не від слабкості, а з благоговіння. А Мігель, звиклий підвищувати голос у бою, залишився на колінах, мовчав. Бо той, хто носить меч, знає, коли його сховати. Ця пауза показує, наскільки небеса розуміють тягар хреста. Без світла, без труб, просто погляд, прикутий до агнця. Кожна крапля крові була підписаним указом, кожен зітхання болю – вирок свободи, що виходить назовні. І небо, яке завжди святкувало перемоги звуком, розуміло, що цю перемогу потрібно сприймати мовчки. Це була незвичайна війна, це був священний суд. А коли все закінчилося, люті не було, прийшла слава. Бо меч того дня не був піднесений Михаїлом, це був світ, який був піднесений через хрест.
Мігель відомий своїми бійками. Ось як він постає у Святому Письмі: протистоїть драконам, протистоїть дияволу, веде армії. Коли на небесах війна, він на передовій. Коли виникає загроза, він реагує. Але перед хрестом він не підняв меча, він не перекидав армії, він не відкрив рота, він став на коліна. І йому це подобалося, бо того дня битва була не його. Справедливість не прийде через бій, вона прийшла б за кров'ю, шляхом капітуляції, через послух до кінця. Саме цю деталь багато хто ігнорує. Найбільша війна у Всесвіті була виграна без жодного небесного меча. Вона зазнала поразки з пробитими руками, розірваною спиною та оголеним серцем. І Мігель це зрозумів. Він, який знає всю вагу конфлікту, усвідомлював, що цей хрест не був слабкістю, це був суверенітет у формі жертви. Він побачив там таку перемогу, перед якою схиляються навіть небеса. І це змінює все в ідеї поклоніння. Богослужіння – це не лише спів. Йдеться не про повторення гарних фраз. Це знання, коли перестати діяти, щоб вшанувати тих, хто діє. Це знання, як розпізнати, коли слава відбувається перед вашими очима. Мігель знав, як битися, але того дня він знав, як мовчати. Я знав, як стати на коліна. Я знав, як поклонятися. І цей жест, що йде від людини, яка вів війни, має більшу вагу, ніж будь-яка програна битва. Найпрекрасніше те, що він зробив це не на емоціях. Він зробив це з переконання. Хрест не викликав жалю на небесах, це викликало шану, бо престол був явлений не на золотій вершині гори, а на пагорбі, заплямованому кров'ю. І Мігель не вагався, він упав ніць, бо знав, слава не була вище, вона висіла, кровотеча, вмираючий. І все ж, керуючи всім простим, звершилося. Відповіддю було поклоніння Михаїлу. Це була доставка, це було визнання, і це навчає чогось важливого. Ті, хто справді знає Божу владу, не вагаються схилятися перед ним. Мігель міг би зіграти, але він вирішив поклонятися, бо те, що було перед ним, не просило сили, воно просило капітуляції. І коли навіть ангели зупиняються, це знак того, що небеса чогось навчають землю. І, можливо, ця сцена й донині говорить про те, що досі є ті, хто воліє стояти, коли все небо вже зрозуміло, що час стати на коліна. Стоячи перед хрестом, Михайло зрозумів те, чого багато хто досі не розуміє. Ця сцена була не просто кінцем життя, це був початок нової реальності, це був план, якого небеса чекали з часів Едему.
Агнець визволив не через слабкість, а за власним вибором. І якщо навіть Михаїл з усією своєю силою та авторитетом стане на коліна, хто ми такі, щоб гордо стояти перед обличчям такої великої жертви? Правда в тому, що цей жест був не лише його, це було з небес. Архангел, схилений перед кривавим хрестом, це чітке послання землі. Той розп'ятий чоловік був і продовжує бути Господом. І якщо всі небеса схиляються перед ним, що змушує людей думати, що вони можуть жити так, ніби хрест – це просто релігійний символ? Мігель не здавався з традицій, він здався з переконання, бо він це впізнав. Це руйнує будь-яке уявлення про порожню релігійність, бо справа не в дотриманні правил, а в усвідомленні того, хто знаходиться в центрі всього цього. Архангел, який не став на коліна перед царями, ані перед дияволом, стає на коліна перед Христом. Не прославленого Христа, а розп'ятого. І це показує, що справжня велич проявляється не у зовнішності, а в послуху, не в силі, а в подачі. Жест Мігеля ставить нас перед очима, бо йому не потрібно було цього робити, йому не було чого доводити, але він це зробив. І це показує, що справжня велич полягає у знанні того, хто заслуговує на центр. Він зійшов з трону, щоб вшанувати того, хто помирав на хресті. Це смирення, це мудрість, це справжнє поклоніння, те, що залежить не від оплесків, ані від видовищ, а від откровення. І сьогодні цей жест продовжує лунати, бо якщо навіть ангели знають, хто сидить на престолі, як земля може продовжувати ігнорувати це? Якщо небо падає ниць, чому земля наполягає на тому, щоб залишатися гордою? Хрест досі стоїть перед нами, і кров все ще говорить. Але є й ті, хто продовжує боротися. Коли все, чого Бог очікує від них, це щоб вони нарешті стали на коліна. Бо хрест вимагає не сили, це капітуляція. Не можна ігнорувати вагу цієї сцени. Архангел мовчки стоїть на колінах перед пораненим, розп'ятим, стікаючим кров'ю чоловіком. Але не просто будь-який чоловік. Це агнець, це втілене слово. Він слухняний син. І якби навіть Михаїл упав ниць, що ж залишається людині, як не зробити те саме? Бо там, на тому хресті, є все, що шанує небо, і вся земля повинна це зрозуміти. Є ті, хто вважає, що падіння ниць – це слабкість, що стати на коліна – значить програти. Але хрест перевертає все з ніг на голову. Хто здасться, той і переможе.
Той, хто помирає, живе. Хто все втратить заради нього, той усе отримає в ньому. Мігель знав це. І без сорому, без вагань він став на коліна. Небо не питало дозволу. Він просто це визнав. І його жест продовжує навчати навіть сьогодні, не вимовляючи жодного слова. Ця сцена кричить про сучасний світ, який наполягає на тому, щоб залишатися на ногах, навіть тоді, коли все вже мало б бути на колінах. Він наполягає на опорі Богові, який хоче лише відновлення, у втечі від Хреста, який хоче лише спасти. Хрест не просить сили, вона вимагає капітуляції. Не тому, що Богу потрібні зламані слуги, а тому, що тільки зламані можуть бути перетворені. Важко стояти на колінах, коли гордість все ще кричить, але хрест замовчує гординю. І це показує, що справжній престол Бога був зроблений з дерева, цвяхів та крові. І якщо навіть Мігель не витримав цього, то ніхто не повинен. Найбільший авторитет на небесах схилився перед найбільшою капітуляцією на землі. І коли це трапляється, вся гордість падає, світ женеться за славою. Але він не розуміє, що найбільша слава вже явлена, закривавлений, відкинутий, розп'ятий. І донині ця слава кличе по імені, не кричи, не тисніть, воно просто залишається там, чекає, поки той, хто набере сміливості стати на коліна. Бо, зрештою, трон не належить тому, хто головний, воно є в тому, хто здається, і коли хтось нарешті це розуміє, далі стояти не можна. Якби навіть Михаїл розумів, що немає нічого вищого за хрест, що потрібно, щоб люди перестали чинити опір і просто здалися, як довго ти житимеш, намагаючись довести свою силу, якщо єдина відповідь, яку поважає небо, це послух? Хресту не потрібні герої, йому потрібні ті, хто віддався Богу. І тепер, коли ви все це почули, залишається питання: ви стоїте? Чому? Гордість? Страх? Чи ви досі не розумієте, хто на тому хресті? Бо в день, коли ти зрозумієш, твоє коліно зігнеться без жодної накази, богослужіння виникне без потреби в музиці, і життя зміниться назавжди. Якщо це вас якось торкнулося, поставте лайк відео, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Не для підтримки контенту, але продовжувати слухати те, що небеса все ще мають сказати. Бо бувають випадки, коли мовчання – єдина відповідь, а є й інші, де залишається лише стати на коліна.